Журавель та чапля Олена Вчілка. Був собі журавель, і подумав він поженитися. Кого ж би то взяти? Хм, візьму чаплю. думає журавель. Вона мені по мислі, якраз для мене. От приходить до чаплі та й каже Ні, щось я не маю охоти за тебе йти. Ну, як не маєш, то не маєш Бог з тобою, каже журавель і пішов собі. Але згодом роздумалася чапля, приходить до журавля та й каже Знаєш що? Я вже роздумалася і вже хочу йти за тебе. А, каже журавель, ти роздумалася. І я тепер роздумався, не хочу вже тебе брати. Ну, не хочеш, то й цур тобі, каже чапля, пішла така розгнівана. Тим часом журавель, як почав знову думати, розміркувався, іде знов до чаплі. Вибачай, каже, що я тобі тоді відказав. Тепер я надумався і хочу таки тебе брати. А, каже чапля, ти надумався? І я надумалась, що мені за тебе не йти. Як то можна, я, молода, сама до тебе приходила, а ти мені так прикро відказав. Та щоб я після цього пішла за тебе, ніколи в світі іди з очей. Пішов журавель, а чапля як почала думати, як почала думати, та й стала жалкувати. Що це я з дурна зробила? Нащо я? журавлеві відмовила. Ну, чи ж добре отак само тою жити без господаря в хаті? Він же приходив, перепрошував, піду, скажу йому, що вже згоджуюсь. Пішла чапля, здибалась, мов би, несподівано журавлем, та й каже йому, що, одмовляв, роздумалася, вже за нього. Куди там журавель уже й не думає її брати? Що ж це, каже, таке. Ти мені вже двічі гарбу задала, та щоб я знов тебе сватав, не хочу. Ну, не хочеш, то нехай же ти згинеш. каже чапля. Вже тепер і не думай, і слова мені не каже ніколи про своє сватання. Нехай тобі аби що. Пішов журавель, пішов, а згодом знов почав думати. Отже, таки одружуся. Що ж так бурлукати? Без вірної дружини та без господині в хаті недобре. Піду до чаплі, перепрошу її гарненько, може, піде. Ішов, але чапля таки затялась, не хоче, а через якийсь час каже, що вже пристає. Ну, коли ж знову журавель не хоче її брати, а там, дивись, знов журавелі, де свататись, так уже чапля не хоче. І так вони все ходять та ходять, а побратися ніяк не можуть, коли одно надумається. То друге роздумується, та й нема зходи. От Отак і ходять до сеї пори.